Так, ну що, легкий обзор нашого агрегата. Війна, на жаль. В мене нема часу займатися всякими глупостями. Значить, в прошлый раз у мене є відосик, я на Сітроенчику питав, перед турбінкою там була спеціальна така балумба. Вибачте за выражение. Вот. Тут у нас іде інтеркулер. Да. І він такий йде цікавенький. Ні, це не інтеркулер. Інтеркулер у нас далі. Вон. Знизу йде. Знизу. Ну це капець якийсь. Це йому пісець, цьому кулеру. Він забитий нахрен. Диви. Короче, це у Форда неудачне рішення, сразу кажу. Якщо хто не їздив на ренджиках, ще є Mazda в такому же кузові. Не знаю, там такий же мотор чи ні. Короче, що тут мені подобається? Давайте так, віскомуфта подобається. Это круто. Дальше, що мені ще подобається? Ну, навіть не віско, а вона йде якби термостат. Двохпасовий звичайний ремень, не ручейковий, да? Поліклиновий. Не поліклиновий, а такий от. Це теж, ну, якби в умовах війни це є плюс. Плюс тут такий же, можливо, вони навіть взаємозамінні, не знаю. Це теж круто. Значить, генчик зверху, це теж круто. Ну, для джипа. Якщо тонеш десь під водою, туди-сюди, от інтеркулер знизу. Це не круто, навіть з точки зору води, якщо їдеш в канал і там десь якийсь підсікає воздух, повітря, тобто, то на низьких оборотах, коли турбінка не розкручена, вакуум може воду потягнути. Ну, це мало ймовірно, напевно, ну, хрен його знає. Лучше перебдеть, чим не добдеть. Так, далі. Вакуумничок. Це у нас японський варіант. Руль з цього боку, поэтому вакуумник тут невеличкий, по всій видимости, двохдіафрагменний. Дуже крута тема, невеличка. Можна, я навіть подумаю, такий в нього поставити, напевне. Теж на двох вінтиках, тобто можна навіть циліндр якось розсверлити, можливо, нівовський, і на нього лупануть, не знаю. А можливо, за рахунок вакуумного насоса він офігенно фігачить, не знаю. Де у нас вакуумний насос? Пішов у нас вакуумний насос. Кудись туди. Десь там він у нас. Вакуумний насос. Ну, не знаю, коротше. Ну, зараз спробую вимикнути світло.
Отак от. Не знаю, там вакуумника я щось не бачу. Ну, насоса самого вакуумного. Де він? Оцей патрубочок пішов, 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 пішов і кудись туди вниз пішов. Не знаю, куди він там пішов. Так, рульова колонка у нас з гідропідсилювачем. Тут дуже довгі шліци для регулювання, напевно, руля по довжині. Це круто. Якщо він там є, не знаю, ще не вникав. <clears throat> Ну, лягушки там, фігушки, АБС есть. Короче, циліндр зчеплення. Гідравлічний, це теж круто. Зараз вже такого не роблять, це вже розкош. Сигнальчик децельний, ну це Ford, це нормальна ця тема. Дизель. 12 клапанов, це як це можна понять? Це по 3 клапана циліндр. Якщо це 4-циліндровий, це 4-циліндровий дизель, я думаю. Раз форсунка, два форсунка, три. Ну да, 4 форсунки начебто. Да, 4 форсунки. Значить, по 3 клапана циліндр. Тоже круто. Даже для Форда це круто, тому що Ford не відзначається тим, що він, скажімо так, дорога машина. Це бюджетні надійні автомобілі, як правило. От. І відповідно вони повинні відповідати цьому своєму заявленому, скажімо так, резюме. Так. Навіть є кондиціонер, я бачу, ніфіга собі. Чого ж я його не включав ні разу? Вот. Оце це турбіна, вакуумна фігня. Напевне, перепоршень картерних газів. Ось відсос зверху. Тут ж під старий ще, мабуть, якийсь насос підкачки, може, якийсь стояв, не знаю. А може, такі головки ще йдуть на якихось бензинових версіях, десь бензонасос, не знаю, на старих якихось. 100% цей дизель — це переробка з якогось старого бензинового, мабуть, мотору. Удобно тот самий моторчик з чесника, здається, да? Дуже зручно стоїть, зняв, поміняв, не паришся. Ну, коротше, є доступ. От, простий такий весь. От, фільтр, так понимаю, паливний, да. Зверху теж зручно. Це якась фінтіфлюшка. Не можу понять, що це за фінтіфлюшка, не буду ламати, бо нікуди потім не уїду отсюда. Да. Вот. Стартера не бачу, де там доступ до стартера. Не видно. Привод звичайний карданний, ніяких там віскомуфт. По-моєму, тут немає. Акумулятор хороший, потужний, 100 ампер часов.
Вот вообще жир, пасажир. Вот, подрамник. Подрамник дуже. А, тут на рамі він. Цей на рамі Ford. Він їде дуже м'яко за рахунок рами, рама грає. Я навіть тут чомусь подумав, що тут початково торсіонна підвіска. Але вона тут, напевно, є торсіонна. <laughs> Да, щось типу таке. Торсіонна подвесочка. Дуже м'який він такий, прямо аж як на танчику, нічого, нібито на якомусь бетері пливеш. Да, пружини бачу. Значить, торсіони є. Тільки де вони, ті торсіони, бляха-муха? От в мене тут щось засралося. Щось отламалося. О, бляха. Добре, що заглянув. Треба прикрутити відразу. Буде пісець. АБСний этот самий відірвався на сварці. Ось так от, бляха-муха. Він тут був. Ой, ладно, разберемся потом. Отбойнички, ну все как положено. Короче, хорошо. Идем ще на ту сторону глянемо. Так, вообще така от машина з виду. Вот. Рама, вот, торсион, вот тут его видно четко. Торсион. Длинный. Ну, не думаю, что там прям длинный. Тут сразу идет до раздатки по ходу. Там идет раздатка, все глухо, глухо, жорстко. Все красиво. Ну, пол не дуже ровний. Бак торчить, буде чіплятись, якщо що. От. Позаду, походу, ще й ручник на мосту стоїть. Я не знаю, там точно зараз ложу телефон сниму, потім сам продивлюсь це відео. Вибачте, за що верх ногами. Отак буде ровно. Я не бачу там. По всій видимості там іде колодкий ручник. Ну, не знаю. Не похоже на то. Ззаді звичайні ресори. Бак тут уже підгниває. Це нормальна тема для цих машин. О, наверное, не знаю. Не експлуатант цих тачок. Вообще Форд, цей Форд, він такий якийсь нібито не очень, ну мені подобається, що він на цій резині, ну, на таких от дисках. Дуже м'яко я заїжджав на ньому. Прям пливе, пливе. Вот, кузов такий от, зроблений пластиком, теж це непоганий варіант рішення. Оця дуга, щоб стекло не видавити, офігенно. Ззаді місця хватає. Спереді. Тут у нас облаштування, реби шмеби. Короче, отака от хрен тема. Вот.
Вибачте за выражение. Все, слава Україні. Все буде Україна. Дивіться мій супер канал і мої супер лайфхаки. Дальше лайфхаки, які я изначально знімав і там набакапорив. Ну, вам, я думаю, буде ну дуже не цікаво. Але, как говорится, рекламу я должен был сделать. Все. Вот такой вот интересный автомобильчик. Охлаждающая жидкость. Рідина, тобто жидкість кажу. Москалянська мова. Так, мужики, супер тема, як в режимі реального часу при помощи кришечки від чуда якогось чуда поремонтувати дзеркало. Дзеркало у нас там вчора одірвав. Значить, для цього нам понадобиться нож, ось така заготовка з пробки. І, можливо, запальничка. А, ще треба пістолет. Як пістолет, степлер, скажімо так. Степлер. Беремо степлер. Це вам лайфхак, уже другий, кстати, цей ще 4 роки назад люди питають, як так, як так. Кстати, я вже хтось ремонтував, походу. А може, не ремонтував. Ну, короче, як так, як так, ми зробимо якось так. Зараз нам потрібно десь, значить, такої довжини. Эта пробочка, ріжемо на дві частинки. Спробуємо быстрым финтом ушами. Хоча, я думаю, так не получится, ну попробуємо. Швидке відео. Бо у нас треба робити все швидко. Пробуємо. Ну, попередньо, конечно, треба виставити зеркало, так, щоб воно тобі було зручно. Зараз спробуємо, приб'ється чи не приб'ється. Опа! Ну, майже. Не прибилось. Дуже плотний пластик, хороший, з пробки. Пробуємо ще раз. Цю штучку. Опа! Це раз вже краще. Але знову не прибилось. Угу. Ну, в принципі, вже щось. Вот так, да? Давай я зафігачу спочатку скобку, а потім під скобку засуну оцю штуку і доб'ю. Не получилось. Знову не получилось. Знову не получилось. Добре. Ну, давай сюда попробуем. Сейчас может все записывается. Вже збили зеркало. Не дуже надіжний метод получився. Що трошки пробиває. Значит, так не пойдет. Надо по-другому. А, тут уже были саморезы. Я бачу. Саморезы, саморезы. Саморезишки мои. А что, если их набить? Скобки? Давайте попробуем перегреть. А вдруг так зайде? Все рівно не зайшло ніхуя. Ну, це раз вже краще. Фактично прошило. Вот так. Цей раз прошило. С одной стороны, с другой стороны не очень. Долго мучиться. Говорит мой знакомый, если долго мучиться, что-нибудь получится. Ну, зашло. Сейчас еще пару ударов. Пару ударов. Сейчас все будет окей. Ну, давай, падла.
Так, все. Майже пройшло. Давай ми зараз підгріємо трохи. Короче, не получается. Так, я підгрію. Ну, якось так получилось. Ти знаєш? Даже можна сказати, що прибилося. Давай ще раз попробуємо. Ёшкин кот. О, це щось схоже на правду. В режимі реального часу не зовсім получилось. Якось получилось. Так, тепер розказую. Ще раз давай. Ух, ёшкин кот. Значить, придеться робити все три. Итого, хай лайфхак у нас не получився, но зато тепер у нас получилось все спасающие саморезы. Чин-чин. Висновок який? Нехер выделываться, если у вас есть шуруповерт. Оці всі примочки, вони полезні тільки коли у вас є шуруповерт. Все. Вот, тепер у мене зеркало, коли буду здавати назад, воно вже не виламається, воно буде відхилятися. А коли вперед, воно тримається. Все. Ну, бо тому що їхав, об ту гіляку зацепив і виламав його туди назад. Якось так. Все, тепер все надіжно, крепко, по військовому, так би мовити. Так, і остаточний фінішний варіант. Саморези старі не викидайте, короче. Пригодяться. Один новий, старий. Решив ще й тут укріпити. Лучше хай воно вирветься на цих Легких стяжках, чим воно отут пластик порве, порве нахуй, і все, взагалі не буде їздити. Тому такий от варіант. Тепер можна буде завжди. Пробочку взяв, чик-чик. Розірвалася ця фігня гарненька. І знову прикрутив і далі поїхав. Знову прикрутив і далі поїхав. Якщо так робили саморези раніше, все обломаний саморез, ось, то довго не проїздить. Все. Лайфхак не пройшов. Але всі мої мучення ви побачили. Не робіть так більше.